Я вам скажу, в чому різниця між віруючим і невіруючим. Якщо в невіруючого забрати хату, забрати жінку, забрати машину, забрати все, що має, то в нього не лишиться нічого. Він буде з повним нульом. Він попаде в повну депресію або собі щось зробить. Коли у віруючого забрати хату, забрати машину, забрати жінку, забрати дітей, забрати все, що він має, що лишиться у віруючого? Надія. Друзі, надія. Бог недаремно каже, утішайтеся надією. Коли помирає невіруючий, що він каже? Там нема нічого. Невіруючий йде в нікуди. Віруючий, коли помирає, він помирає з надією. Він каже, мене там чекають. Моє справжнє благословіння починається після дня моєї смерті. Для невіруючого день смерті – це день прокляття. Він боїться дня смерті. Він знає, що після смерті або нічого, або суд Божий. Віруючий знає, що там є життя з достатком і там є справжнє благословіння. В тому різниця віруючого і невіруючого. Віруючому є за що ухватитися. Так от, друзі, є ще один повод утішатися, утішатися надією. Є така пісня, взята із пророка Авакума. Якщо не стане овець в загоні, і виноград не дасть плода, хай війна, хай хвороба, що би не відбулось на цій землі. Ісус сказав, не бійтесь тих, що вбивають тіло. Це тільки тіло. Справжнє життя потім. У віруючого є надія. І Господь каже утішатися надією. Брат говорив про заздрість. Не склалося. Ось в тебе не склалося. Родився маленьким, бідний, некрасивий, неуспішний. Чим тішитись? Друзі мої, якщо не мати надії, скажіть, чим тішитись? Ні зовнішності, ні грошей, ні хати, ні машини, ну нічого нема. І кажуть тобі, радій, сестро. А ти собі думаєш, чим? Надією. Утішайтеся надією. Ви, ви